І так, тільки люди в руки взяли нашу пасту Z712, одразу почали нею працювати. І вже в нас полетіли фоточки роботи до і після. Зараз я їх в цьому рілсіку завантажу також. І так, паста Z712 – це сильно кислотна паста. Вона придумана для відновлення нержавійки, для відновлення металів, металевих покриттів. Також вона дуже круто видаляє іржу. І також, так як за рахунок того, що вона кислотна, вона також гарно дуже справляється з застарілими вапняковими нальотами. І у випадках не всіх 100%, а десь 90% всіх випадків вона також справляється із оцим. Хто в кого є душова кабіна з склом, той знає, що миєш кальковим нальотом, але все одно якісь такі, типу, недомити залишається. От воно нічим не вимивається. От нашою пастою воно відмивається в 90% випадків. Так що кому актуально, кому потрібно, звертайтеся. Також паста дуже гарно справляється із іржею, причому із іржею навіть на бетонних поверхнях. Ми пробували на полірованому бетоні відмити іржу. <clears throat> Справилась на всі 100%, при тому всьому не пошкодивши бетонну поверхню.